Софійчка, вставай. Мм, мам, чого так темно? Чого ти мене так рано будиш? Ще темно. Угу. Знімай, знімай, знімай. Ну, мам. М, Ми сьогодні їдемо на море. І ще ми зайдемо в магазин косметики і, можливо, зайдемо в магазин прикрас. Ура! Так, ну все ж, е, збираться? Да-да, е, я тобі там купила сумочку дуже гарну. Ура! І ще в мене є куча чемоданів, х- е, так що ходи зі мною їх розбирати і буду в них щось класти. Але спочатку збери речі, які ти хочеш взяти, а потім неси до мене. Все, я пішла. Так, ну добре. Мені потрібні навушники. Навушники, щоб туди їхати, назад, оце всяке таке. Так, е, далі. Ось це я з собою беру. Ну, я ще кучу техніки візьму, всяке оце таке, скоро вже літо. Ми, в нас ще табір буде. Ні, цей ноутбук я не беру. Ну, ось таке щось. Ну все, зараз будемо класти. Або ні, я ще ось це візьму. Ну, ось так. Ну і тепер це все несемо мамі. Так, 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 так. Бутилочки взяла, одежку взяла, середнім не взяла. Я принесла свій пакет. Добре, там татиний телефон. І тато його забере. Ой, божечки, це в нас набагато більше речей, ніж зараз тут валяється. Ага, а я казав, що у нас багато речей. Так, не умнічай, давайте вже складати. Так, ти принесла, добре, це сюди кладемо. Так, тепер кладемо це. Так, ну все, осталось тільки оце покласти моє. Ну все, одна сумка завершена. А, своє я вже зібрала. Так, ну все, мабуть. А, зовсім забула, доця, підійди до мене. Мама, ти мене лякаєш, ну добре. Що там? Ми з татом. Ми з татом хотіли тобі дещо подарувати. Це тобі. Вау! Дякую!